дев'ятнадцята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. І у випуску сьогодні про таке. Пільги, компенсації містянам та продовження дерусифікації. Депутати Дніпра ухвалили низку важливих рішень. Сміттєзвалище, якість води та цілодобове укриття. Черговий по місту провів інспекцію. Історії молодих дніпрян чи переселенців, які наближають нашу перемогу, увійдуть до збірки. Хто претендує? Пільги, компенсації містянам, продовження дерусифікації та доля авангарду. Депутати Дніпра прийняли низку важливих рішень. Також до тридцять восьмої сесії міськради долучилася громадськість. Разом із депутатським корпусом містяни обговорювали майбутню реконструкцію стадіону «Авангард». Як відомо, стадіон «Авангард» у Дніпрі ще за першої каденції мера Бориса Філатова вдалося залишити у власності громади міста. Після цього тривала робота з пошуків варіантів його модернізації. Нині головна мета – зробити його зручним, сучасним і доступним для людей. Як тривало обговорення та які рішення ухвалили, бачила знімальна група «Дніпро Ньюс».
тридцять восьма сесія міськради. На порядку денному низка важливих рішень.
Шановні колеги, починаємо формувати порядок денний.
За підсумками голосування на містян чекають наступні зміни. Безоплатний проїзд у громадському транспорті для людей, що мають третю групу інвалідності. Ця пільга торкнеться близько десяти тисяч людей. Податок на нерухомість, яка зазнала пошкоджень від атак Р Ф, знижено на двадцять п'ять відсотків. Йдеться про будинки, оселі та приміщення, якими володіють як приватні, так і юридичні особи. До ста тисяч гривень компенсують дніпрянам, які перейшли на індивідуальне опалення. Отримати компенсацію можна за наявності документів та чеків. І вже традиційно депутати дерусифікували назви ще тридцяти п'яти вулиць. Одне з найбільш обговорюваних питань стосувалося стадіону «Авангард».
Там бігають і займаються спортом люди різних вікових категорій. Зранку і ввечері ви можете прийти і побачити, що стадіон знаходиться у попиті.
Вже багато років стадіон у занедбаному стані. Нині ж міська влада працює над тим, аби вирішити це питання. Привести спортивний простір до ладу та зробити його доступним для дніпрян. Мешканці житломасиву Придніпровськ мали змогу озвучити свою позицію у сесійній залі. Також всі бажаючі могли слідкувати за перебігом засідання у Б К «Енергетик».
От себя и коллег хочу сказать, что если у города есть частные инвесторы, которые за собственные средства хотят и могут реконструировать стадион «Авангард», то таким шансом безоговорочно нужно воспользоваться. Но очень прошу вас, депутаты и сотрудников горисполкома, проконтролировать, чтобы обязательным условием продажи был запрет на изменение целевого назначения объекта.
У свою чергу представники влади шукають можливості для того, щоб стадіон залишався відкритим для дніпрян.
Обговорюючи це питання, я розумію, що існує декілька побоювань, які пов'язані з використанням та е, вільним доступом до цієї спортивної споруди. Тому саме простий варіант, і я думаю, депутати мене підтримують, в умовах, в умовах конкурсу прописати те, що хвилює наших мешканців. Перше, не змінювати цільове призначення. Друге, забезпечити вільний доступ соціально незахищеним верствам населення, до яких відносяться не тільки інваліди, щоб ви розуміли, а й малозабезпечене населення, таке інше. І третє, передбачити укладання меморандуму з міською радою про забезпечення доступу на стадіон за рахунок коштів міського бюджету.
Заслухавши позицію усіх сторін, міський голова Дніпра Борис Філатов дав доручення профільним фахівцям і департаментам детально пропрацювати всі пропозиції та зауваження.
Давайте ми відпрацюємо всі запитання буквально з сьогоднішнього дня. І потім на позачерговій сесії, хто хоче приходить, хто хоче буде в режимі онлайн, людям відповім, відповімо на всі запитання.
Долю стадіону «Авангард» вирішать на позачерговій сесії міськради двома найближчими тижнями. Остаточне рішення ухвалять лише після всіх узгоджень з містянами.
Перевірка укриттів триває. Занедбані та покинуті знаходяться в аварійному стані. В таких сховищах, на думку Фонду державного майна, дніпряни мають перебувати під час повітряної тривоги. Та саме такі сховища найближчим часом планують передати на баланс територіальної громади міста. Що побачили наші журналісти цього разу? Дивіться в наступному матеріалі.
На території є держмайно укриття, ми б хотіли до нього прийти.
Да, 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 да. Пожалуйста.
Дякую.
Наші журналісти продовжують інспектувати укриття Фонду державного майна, які останній планує передати на баланс міста найближчим часом. І знову розчарування. Чергове укриття повністю затоплене та знаходиться в аварійному стані. Дніпряни мали б відчувати себе тут у безпеці, та відчути тут можна лише сирість та сморід. Приводити укриття до належного стану за задумом Фонду держмайна буде громада Дніпра за власні кошти.
Нема вопросів. Ожидайте, зараз вийде до вас представник, вас забере і проведе.
На інших локаціях представники підприємств провели нас до укриттів.
У нас кто не приходит, мы всех пропускаем в бомбоубежище.
Кажуть, все зробили власноруч і за власний кошт, задля комфорту працівників та мешканців, які приходять під час повітряної тривоги. Запаси води, ковдри, місця, де можна присісти, дитячі куточки та опалення. Все, що мав підготувати фонд державного майна, містяни облаштували власноруч. Перевірка укриттів триває. Дивіться у наступних матеріалах.
Сміттєзвалище, якість води та цілодобове укриття. Черговий по місту Олег Семенко перевірив, як виконуються доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова. Які висновки зробив черговий у ході інспекції, дивіться просто зараз.
Купа гілок та побутовий непотріб. У Новокодацькому районі комунальники ліквідовують чергове стихійне звалище.
За дорученням міського голови Бориса Філатова з середини травня триває санітарна зачистка міста. І зараз ми з вами на вулиці Платона Петряєва, двадцять сім, де по скаргам жителів ми вбираємо сміттєзвалище стихійне. Можна сказати, що з середини травня ми прибрали біля тридцяти таких сміттєзвалищ.
Лише за місяць комунальники вивезли понад п'ять тисяч тонн сміття з усіх районів міста. А це вже тимчасове укриття у спеціалізованій школі номер шістдесят сім. Тут є все необхідне для безпечного перебування під час повітряної тривоги.
Кожне приміщення укриття облаштовано шкільними меблями для того, щоб можна було учнів під час повітряної тривоги привести і посадити для безпечної обстановки. Да, були такі ситуації, ми приводили дітей, коли е, вони отримували свідоцтво про закінчення дев'ятого класу, і була якраз повітряна тривога, і ми два, два рази сюди заводили дітей раз, разом з батьками.
Черговий містом залишився задоволений станом укриття.
Все є. Вода, медпункт, туалети всі працюють, є Wi-Fi, є аварійні виходи, тому у міської влади претензій до цього бомбосховища немає.
Моніторинг річкової води. Цілодобово за екологічним станом річки Дніпро слідкує сучасна автоматизована станція «Наяда». Контролюють процеси досвідчені фахівці Центру екологічного моніторингу.
Сьогодні так, планова перевірка відбор проб якості води в Дніпрі, які ми проводили з департаментом міськради. Це, ми розуміємо, це дуже важлива тема зараз для всіх людей, і можемо сказати, що ми не бачимо критичних перевищень в якості води. Безумовно, є літня динаміка, тобто підвищення певних типу азотних речовин, типу там кольору води і решти показників. Але все це, скажімо так, не є критичним або дуже відмінним від, від сезонних, від сезонних показників.
Тісна співпраця науки та управління, да, Вона дозволяє все ж таки проводити якісні моніторингові дослідження та тримати руку на пульсі, що відбувається в наших водоймах. Зараз у нас в Дніпрі, ось тут, де ми знаходимося, гідрохімічні показники в межах норми, і вони відповідають сезону літньому.
У разі погіршення якості води в річці спеціалісти оперативно інформуватимуть відповідний департамент.
Дуже багато запитань від місцевих жителів надходить на гарячу лінію міського голови, і тому ми не можемо це ігнорувати. І за дорученням Бориса Філатова ми проводимо цей моніторинг, як я вже казав, ми його проводимо вже близько трьох місяців кожен тиждень.
На момент перевірки температура води у Дніпрі сягнула плюс двадцять три градуси. Нагадаємо, через воєнний стан купатися у водоймі заборонено.
У Дніпрі продовжують ремонти у будинках О С Б Б та Ж Б К за програмою співфінансування. Також проводяться роботи за заявками в оселях житлово-комунального господарства, які надходять на гарячу лінію Дніпровської міської ради. У будинку по вулиці Набережна Перемоги замінюють електрику, а в іншому ремонтують покрівлю. Як проходять роботи, дивіться далі.
Стара проводка, яка не давала спокою. Мешканці будинку номер вісімдесят по вулиці Набережна Перемоги звернулися на гарячу лінію через проблему з електрикою.
Вже багато років цій проводці. Стара проводка завжди, завжди стрьомна, страшна, тому що в будь-який момент може пожар бути. Звернулися, зібрали підписи, обратилася головна. І ось приїхали, роблять хлопці гарні.
Окрім електрики, ще замінили підвальну розводку каналізації.
Виконані вже комунікації, ремонт, заміна підвальної розводки каналізації, водопостачання. На даний період йде заміна електропостачання, тобто заміна кабелю живлення на квартири з заміною водних автоматів і, на, і заміна проводки і світильників на сходовій клітині.
Наступна локація, де теж кипить робота – О С Б Б «Інженерна один». Тут завдяки програмі співфінансування оновлюють дах.
Дом пятьдесят шестого года, я думаю, что она за этот период времени целиком и не менялась. Там специальный какой-то шифер, его сложно найти. Проекты миллионные, О С Б Б самостоятельно крышу тяжело поменять. То есть все, что мы можем делать за свои деньги, мы делаем. А вот столько денег на крышу нам собрать тяжело.
Програма співфінансування передбачає, що мешканці
В чотириста тисяч, з яких двадцять п'ять відсотків саме там сто тисяч заплатили об'єднання. І вони цю суму мають профінансувати до здебільшого проведення робіт. За ці кошти закупляються матеріали, проводяться роботи, і вже після прийомки всього оплачується частина від міської ради.
планують замінити двісті десять квадратних метрів покрівлі. Роботи завершать до наступного понеділка.
Гурт «Манкі Шок Бенд» – перший учасник проєкту «Молодь Дніпра вражає». Історії молодих дніпрян чи переселенців, які наближають нашу перемогу, увійдуть до збірки. В ній розповідатимуть про активних та креативних дівчат і хлопців. Перший у списку гурт «Манкі Шок Бенд». Чим відомі музиканти, Анастасія Каюда розповість.
Гурт Monkey Shock Band існує з дві тисячі шістнадцятого року. До повномасштабного вторгнення хлопці самостійно зняли та випустили фільм «Ілюзія». Вийшов він на Мегого та отримав нагороди в країнах Азії та Європи.
Фільм про те, як наш неіснуючий гітарист в'язується в авантюру з героїнею, ну, героїнею, яку відіграє модель Аня Герус. Вона вся із себе, скажімо так, крутиться в кругу кол-центрів, ви розумієте, про що я. І наш герой, щоб якось там допомогти і собі, і гурту, в'язується в її авантюру, і йому потрібно за один день і одну ніч, ну, виправитися, що він натворив.
Музиканти завжди експериментують з новими жанрами.
Сергій читає реп по більшій <laughs> частині, але інструментал у нас підходить як і під десь класично, десь роково, десь ще якийсь інший стиль. Тому це якийсь мікс стилів, і тому який саме жанр у нас, я не знаю.
З початком повномасштабного вторгнення хлопці не зупинили свою діяльність. Вони повністю відмовились від російської мови в піснях та почали створювати український контент.
У нас п'ятеро у гурті. А за дві тисячі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий ми встигли записати, випустити реліз, який звався двадцять два. На жаль, нам його довелося видалити з усіх майданчиків, бо він був російською.
Команда зіграла два концерти на фестивалі «Блюз за Україну» та зібрала понад дванадцять тисяч гривень військовим.
Насправді дуже круто, коли ти виходиш на сцену і організатори оголошують, що йде збір, де така ситуація, всі розуміють, яка у нас проблема в країні, і всі як одне ціле об'єднуються навколо однієї проблеми, і глядачі, і музиканти розуміють, що вони роблять тут, і, і який результат може дати їх праця.
У вересні гурт випустив сингл «Ехо». Він про те, як солдат з війни повертається додому.
Саме такий класний прикол, це коли мені там, мої знайомі там, з Т Р О, з Добробату казали, що слухай, в нас там в окопі її слухали. І я такий, та ну, та ну, та Та ну, хлопці, ми ж не, не без обмежень, яких, знаєте, там, які є усюди, там, ну, все на прикольно.
Зараз хлопці працюють над новим альбомом «Monkey See, Monkey Do».
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади водоканалу ще проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть протягом дня. Загалом за добу комунальники відпрацювали п'ятдесят дев'ять заявок з контакт-центру, пов'язаних з водопостачанням та водовідведенням. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Далі ефір продовжить мій колега Анатолій Шинкаренко із останніми новинами спорту. Я ж з вами прощаюсь. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна.
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чесно кажучи, стає моторошно, адже останні декілька днів ми розпочинаємо з сумного сьогоднішній не виключення. Спортивна спільнота України продовжує втрачати своїх атлетів і прихильників. У боях під Бахмутом загинув багаторазовий чемпіон змагань зі спортивного гірського туризму, майстер спорту України Михайло Мовчан з Кривого Рогу. У нього залишилася мама. На тому ж напрямку своє життя за свободу і незалежність України віддав відомий фанат футбольного клубу Київського центрального спортивного клубу армії Ярослав Холмогоров. Після початку повномасштабного вторгнення зі зброєю обороняв Київ. Згодом брав участь у боях на Запорізькому напрямку. Дружина стала вдовою, а двоє дітей – сиротами. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Світла пам'ять. Україна продовжує у гарному сенсі слова кошмарити Міжнародний олімпійський комітет, який своє, своєю поведінкою щодо участі російських і білоруських спортсменів на іграх дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі нагадує повію. Речник МОК Марк Адамс попрохав повторити запит про шістьох росіян у Міжнародному олімпійському комітеті Ісінбаєву, Попова, Познякова, Тарпіщева, Плітухіна та Лісіна, які підтримують війну, і пообіцяв відповісти на нього.
Хотів би нагадати, що ми ще не прийняли жодного рішення щодо кваліфікації на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, але, будь ласка, надішліть ваш запит ще раз. У нас дуже гарна статистика відповідей. Якщо ми не відповіли, ми це зробимо, сказав він. Поперед батька в пекло, тим часом Держдума Росії вже ухвалила закон про особли-, особливості правового регулювання відносин у галузі фізичної культури та спорту на окупованих територіях України. Документом надається можливість представникам нових регіонів вступати до загальноросійських спортивних федерацій, створювати їхні територіальні структурні підрозділи в регіонах з різних видів спорту, формувати збірні команди, офіційно брати участь у всеросійських спортивних змаганнях та здійснювати спортивні старти у себе в суб'єктах. Більше того, спортивні звання та розряди, кваліфікаційні категорії для спортивних суддів, тренерів, які присвоювалися раніше ще на території України, вони враховуватимуться і на них поширюватимуться такі самі соціальні заходи підтримки, які діють по всій території Російської Федерації. Це стосується чемпіонів та призерів таких великих міжнародних змагань, як Олімпійські та Паралімпійські ігри, чемпіонати світу та Європи. Попередньо заплановано на двадцять третій рік близько трьох з половиною мільярдів бюджетних грошей та відновлення спортивних об'єктів у нових регіонах. І, відповідно, один мільярд дев'ятсот мільйонів позабюджетних, сказав перший заступник голови комітету з фізичної культури та спорту Дмитро Пирог. У середу, двадцять першого червня, в Польщі у місті Кракові та його околицях стартували треті європейські ігри, які триватимуть до другого липня. У ході них відбуватиметься кваліфікація на літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. За нагороди боротимуться представники сорока восьми країн Старого світу, за виключенням держав-агресорів Росії та Білорусі. Прапороносцями України на церемонії стануть лучниця Анастасія Павлова та каноїст Андрій Рибачок. Там на церемонії виступить і вітчизняний гурт «Калуш Оркестра». Наша команда зодягнена у вбрання, головний девіз якого з Україною в серці, а центральним елементом форми є один із ключових символів бренду – анатомічне жовто-блакитне серце Фроло Харт з мапою України. Тим часом збірна України поки що друга, поступаючись Угорщині у командному заліку клубного чемпіонату Європи з легкої атлетики, який входить до переліку дисциплін Європейських ігор, де склалася найзаплутаніша ситуація. У такому форматі турнір відбувається вперше. Відтепер атлети вестимуть суперечку не в чотирьох лігах, а в трьох дивізіонах. До перших двох увійшли по шістнадцять команд, всі решта до третього. Розподілення по дивізіонах відбувається за результатами виступів на командному чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять один, який збірна України пропустила через епідемію ковіду та була понижена в класі. І наразі ми не будемо змагатися проти найсильніших команд, а лише поборемося за вихід до першого дивізіону за підсумками турніру. У другому дивізіоні з синьо-жовтими боротимуться збірні Норвегії, Румунії, Естонії, Угорщини, Данії, Словенії, Литви, Болгарії, Словаччини, Латвії, Хорватії, Ісландії, Сербії, Кіпру та Молдови. Чорт ногу зламає і в питанні, як будуть розіграні медалі європейських ігор. Командні будуть розіграні лише серед збірних першого дивізіону. Нагороди в індивідуальних видах і естафетах розігруються між учасниками усіх трьох дивізіонів у заочній боротьбі. Розподіл відбувається за кращими результатами. Чоловіча збірна України з волейболу забезпечила собі місце серед четвірки кращих команд турніру Золотої Євроліги. Приємно, що серед тріумфаторів і гравці дніпровського клубу «Прометей». Це його капітан Віталій Щитков. Наразі він основний пасуючий національної команди у лавах синьо-жовтих. І новачок дніпровців Дмитро Терьоменко, котрий у свої тридцять шість років демонструє висококласну гру. Вперше до лав збірної закликано ліберо Олександра Бойка. Наставник «Прометея» Андрій Левченко вже кілька років поспіль є правою рукою головного тренера латвійського фахівця Угріса Красніша. Тренер-статистик дніпровців Володимир Бугаков допомагає усьому тренерському штабу та гравцям відмінно використовувати, виконувати свою роботу. Хочеться вірити, але спортивний клуб «Дніпро-один» виглядає приреченим і швидше за все відразу припинить виступи у Лізі чемпіонів УЄФА з футболу вже на етапі другого кваліфікаційного раунду турніру, адже йому суперники за підсумками жеребкування, що відбулося у швейцарському місті Ньоні, дістався один з найуспішніших та найстаріших грецьких футбольних клубів за всю історію Панатінаїкос з Афін. За підсумками минулого сезону команда стала віце-чемпіоном країни, а її кольори серед інших захищають добре відомі прихильникам футболу України бразилець Бернард, який свого часу пограв у донецькому «Шахтарі», і словенець Бен'ямін Вербіч, який захищав кольори київського «Динамо». Єдина втіха для підопічних Олександра Кучера в тому, що грецька команда доволі вікова. Перший поєдинок відбудеться двадцять п'ятого або двадцять шостого липня. Господарями поля будуть дніпровці. Матч відповідь першого або другого серпня в гостях. Натомість ще донедавна колишні гравці спортивного клубу «Дніпро-один» вже встигають працевлаштуватися на нових місцях. Ледь запакував валізи двадцятивосьмирічний костариканський захисник Рональд Матеріта, з яким дніпровці попрощалися, вже підписав контракт з грецьким «Арісом», який минулого сезону фінішував п'ятим у чемпіонаті Греції і в новому сезоні зіграє у кваліфікації Ліги конференцій. Свого часу багаторічний основний центрбек і капітан спортклубівців Сергій Логінов офіційно до середини дві тисячі двадцять п'ятого року оформив повноцінну угоду з Олександрією. Ще один вже екс-дніпровець, двадцятисемирічний Валерій Лучкевич, швидше за все продовжить свою кар'єру у львівських Карпатах, який очолив його своєрідний хрещений батько Мирон Маркевич. Ще у синьо-біло-блакитному футбольному Дніпрі саме цей наставник звернув на нього увагу і зробив гравцем основного складу. Натомість півзахисник Домінго Бланко і голкіпер Макс Валєв залишаються у розташуванні спортивного клубу «Дніпро-один» на наступний сезон. При цьому Валєву зменшили зарплату і він пристав на такі умови.
А повертаючись до Єврокубків, то суперником Полтавської Ворскли у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференції буде сильніший двобою ДАК тисяча дев'ятсот чотири Словаччина, Діла Горі Грузія. Українська команда проведе перший поєдинок на умовно домашній арені двадцять сьомого липня, матч відповідь на виїзді третього серпня. Переможці пар отримають право зіграти у третьому відбірному раунді турніру. Федерація баскетболу України оголосила про те, що клубу «Прометей» Слобожанський запропоновано повернутися та виступати у чемпіонаті України, але не в Суперлізі, як він того бажав, а в другому за силою вітчизняному дивізіоні вищій лізі. Минулий сезон команда провела у латвійсько-естонській баскетбольній лізі, а також виступала у Єврокубку. І на закінчення збірна Дніпропетровської області посіла друге місце загальнокомандного заліку на чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат, який завершився у Черкасах. В індивідуальному золоті медалі завоювали Єлизавета Асатова з Іларіонова і Аріна Прищепа з Кам'янського. Срібні нагороди на рахунку Ксенії Коцогуба з Павлограду, дніпрянки Кіри Жмуріної та Валерії Іванової з Іларіонова. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.